Сальто!
Нік Дево! З міста Дніпро!
А, вибачте, да, трошки покричав. Дякую за увагу.
Так, народ, я попрошу стілець, будь ласка, це важливо. Стілець. Стілець, будь ласка, тільки таке, яке можна топтати ногами, пожалуйста.
Підійде? Можна, можна.
Грязне.
Дивися, підійде тобі чи ні?
Добре, добре. Просто тут поставити. Так, я вибачаюсь, поки не хочу зараз. Шановна аудиторія, невеликий трошки і інтерактив з вами. Я попрошу от перший ряд, другий, ну, можете ви, можете бар. Назвіть, будь ласка, рандомні чотири слова. Перший ряд, яке слово?
Пеніс.
Прекрасно, пеніс.
Любов.
Любов. Так, пеніс, любов, яке?
Смерті роботи.
Смерть робота, да? Заке, заке, водка.
Захід, захід.
Ага, заки, тобто автозак, ти хочеш сказати, да?
Є схід, а є захід.
Захід, тобто схід, захід.
А, схід-захід, тобто, да? Схід-захід. Ну добре, в принципі, тоді спробуємо. Окей. Окей, добре. Хоча, в принципі, не треба. Не треба, не треба.
Ну, окей.
Хорошо, хай буде так.
Поїхали.
О, captain! My captain! Капітане! Мій капітане! Я знаю, твій пеніс засох! Проте ти гуляв лише в барі, на схід і захід пішов! Але ти не бачив ті всі кордони, не бачив ті космоси всі! Але зате на аватарці дядя Федор співає: «Как бы не было той зимы! Ось він! Ось уже той Федір стояв і дивився їй в очі. Отій синьоокій інтерпоетці, яка вже дивилася в очі мені. Та це не головніше. Ми всі забуваємо про наших дітей, про наш той весь світ. А кохання є, кохання тримає нашу землю ось тут. І тебе, і мене, і усіх. Кохання те є. Воно не рандомне. Я знаю космічні десь промені бувають, але пам'ятайте, душу дитячу запам'ятайте, бо це все яскраве. І пам'ятайте, друзі, за себе, пам'ятайте, моліться за наших дітей, бо діти то все, то наше знамення, то українське все небо, ось тут.
То є ти і кожен із нас у дитинстві дитина. І не тільки лиш зараз, а тут і десь там. Пам'ятайте, летіть! І похер з гусями, які прилетіли від тої русні. Бо русня не за нами, а за нами батьківщина. І те все кохайте, любіть її брати. Бо все ще аб'юзу немає, немає! Пам'ятайте і оду хуям тим своїм співайте, співайте, бо українське хуяче, то все найщасливіше, бо то є все ми. І пам'ятайте, у мурах тих київських знаних, і за нами все є, і Кам'янське, Дніпро, і ми, і вся Україна. Вона єдина, бо то лиш у генах наш дзвін. Величезний, такий, і то є дзвін, то гени, знамення. Бо ми є, і кожен з нас дитина. І це пам'ятайте, оце ви любіть, тримайте країну, забувайте образи, забувайте усіх тих їбучих дядьків, які ось стоять над нами, отих лицемірів, забудьте усіх, боріться, боріться за своє та майбутнє. Боріться, друзі, тримайте усі, тримайте прапори, тримайте знамення за Україну. І зараз усі ми, усі тримайте. Забудьте, нахуй розбрати, забудьте їбуче кодло русні, а просто боріться. І жваві вагіни, і клітори, синьокі, тримайте всі, оті митці тримайтесь, бо зараз коріння є з нами. Все те щасливе є всі ті дні. А ти пам'ятай, мій капітане, о captain, о captain, we will be future and you are, you, I, and we.
Ода хуям!